Обожнюю цей шорох. І зараз ми подивимося, що ж красиве наші дизайнери придумали для наших розкішних клієнток. Значить, що у нас є? Опа, ой, ви знаєте, це, боже, яка краса. Я обов'язково ще знімлю примірку. Чому? Тому що там точно є мій розмір, але що нам прийшло? Як бачите, я так зручно, боже, як це файно шуршить, як я люблю це все. Ви теж так любите все новеньке, з пакетика, таке прям нове-нове. Я кажу, новий одяг – це найкращий косметолог. Новий одяг, нова жінка, молоденька, новенька. Так, дивіться, що нам прийшло. Нам прийшов бренд Парі, в якому я, власне, і одягнута в костюмі. Нам прийшло сукня. Це дизайнерська сукня. До речі, з такої самої тканини, як і костюм. Сукня, о, це величезний розмір, 56-й, тобто він на мене. Зараз я покажу вам. Сукня, але ви ще слідкуйте за мною, підписуйтеся, і я обов'язково вам покажу, як вона на мені. На мені в цьому бренді класно сидить 56-й розмір. Значить так, під низ іде ось така сукня, а наверх її можна й окремо носити, ось така собі з льону. Вона повноцінна сукня, має сорочкову складку позаду, широку бретелю, ось така от сукня. І далі на неї ще одягається ось така сукня. Чекайте, мушу бачити себе в зеркало. З такими от гудзиками. Ось така сукня. Можна її забирати паском, бачите, в зеленому кольорі. Вона дуже подібна, ніби костюм, але це сукня. Тож, слідкуйте за нами, запитуйте. Ціна приблизно 4490 на ці сукні, плюс-мінус. Ми отримали 54, 56, взагалі їх можна замовляти від 42-го, ідеально сидить. По складнику це є котон віскоза прекрасної якості, зовсім не спекотно у ньому. Я кажу, я одягнута от в костюмі абсолютно аналогічному.